Це монітор стану пацієнта із модулем ентропії, встановленим ззаду. Це монітор стану дихальних шляхів, який прив'язаний до наркозної станції. Це, власне, наркозна станція. Це у нас пульс, це у нас сатурація, тут у нас вимірювання частоти дихання, це модуль ентропії і вимірювання тиску. Це монітор стану дихальних шляхів і контролер наркозної станції. Тут можна змінювати режими, дихальний об'єм, частоту дихання, контролювати тиск в дихальних шляхах. Також оснащений газовим аналізатором, що дозволяє нам бути впевненим в тому, що ми точно заінтубували пацієнта і контролюємо дихальні шляхи на 100%. Це блок вимірювання ентропії, модульний датчик, до якого під'єднується кабель і датчик вимірювання електроенцефалографії і активності мімічних м'язів обличчя. Це у нас контроль потоку кисню, потоку повітря і також, як додаткова опція, контроль потоку закису азоту, якщо він є в клініці. Дуже легко регулюється, прекрасний апарат. Це у нас контроль подачі кисню через додатковий незалежний метод. Носові канюлі або лицева маска з капнографом. Севорановий випаровувач, де можна контролювати об'ємний відсоток севорану у газовій суміші. Доброго дня! Мене звати Олександра Неменша і я анестезіолог медичного центру «Філософія здоров'я». Сьогодні я хочу поговорити з вами про безпеку пацієнта під час проведення седації у нашій стоматологічній клініці. У своїй роботі ми використовуємо апаратуру від GE Healthcare, в тому числі моніторинг стану пацієнта B125 із функцією вимірювання ентропії. Що це значить? Окрім стандартних засобів моніторингу, таких як вимірювання ЕКГ, пульсу, насичення крові киснем та артеріального тиску, ми можемо оцінити глибину анестезії. Використання ентропії дозволяє нам проводити безпечну анестезію, а також контролювати її глибину. Під'єднання датчику ентропії надзвичайно просте. Це просто невеличкий датчик з електродами, який під'єднується пацієнтові на лоб, після чого він спокійно засинає і спокійно просинає. Застосування моніторів GE Healthcare дозволяє нам використовувати не просто цифрову активність електроенцефалографії та мімічних м'язів обличчя, а ще й оцінювати криві активності головного мозку, що дозволяє дуже швидко реагувати на рівень свідомості пацієнта та відповідно поглиблювати або зменшувати. У роботі нашого медичного центру ми використовуємо апаратуру від GE Healthcare.
в тому числі наркозно-дихальні станції Care Station. Використання апаратури для наркозу GE Healthcare можливе не тільки у дорослих, а навіть у найменших пацієнтів. А забезпечення такого виду анестезії, як інгаляційний наркоз, навіть перетворити її процес на невеличку гру. Подача інгаляційного анестетика через лицеву маску дозволяє дитині не боятися, адже процес індукції в анестезію проходить на руках у мами. Надзвичайна точність у контролюванні параметрів анестезії і моніторингу дозволяє не просто бути впевненим в тому, що анестезія пройде добре, а й підлаштувати її параметри під кожного конкретного пацієнта. Під час роботи з подібним комплексом апаратури особисто я, як анестезіолог, цілковито впевнена у повній безпеці і надійності контролю анестезії, а також у тому, що пацієнт вийде з клініки повністю задоволеним. Тож, якщо у вас є сумніви, запитання чи потреба у стоматологічному лікуванні із застосуванням седації чи наркозу, приходьте до нас в гості. Тут вам буде комфортно, безпечно, надійно і навіть трішки весело. Адже ваше здоров'я – це наша філософія.